Непоказна зовнішність. Усі 69 серій Коломбо незмінно ходить в старому плащі, стоптаних мештах, їздить на вбитому «Пежо» і курить дешеві сигари. Маю гіпотезу, що це його свідомий вибір, образ для роботи. От як лікар вдягає свій білий халат, так і Коломбо одягає свій вицвілий під спекотним каліфорнійським сонцем плащ. І що це йому дає? Люди, зважаючи на зовнішність, недооцінюють полісмена, а отже, лейтенант, так би мовити, отримує фору і має простір для несподіваних маневрів. Коли вбивця починав розуміти, що Коломбо не такий простий, яким хоче видаватися, то було занадто пізно щось змінювати у своїй стратегії уникнення покарання за скоєний злочин. Отож, під час інтерв'ю будьмо простішими, без понтів. Зайвим буде пафос і надуті щоки експерта. Усі свої корони, медалі, грамоти, подяки лишайте вдома. Рівні, відкриті стосунки, побудова довірливої бесіди, а не допиту, допоможе респонденту відчувати себе безпечно і в комфорті.